Ситуація із коронавірусною хворобою в Ізмаїльському районі наразі контрольована, але ми маємо бути готові до подальшого зростання захворюваності. Один із важливих факторів цієї готовності – це вакцинація. У першу чергу повинні вакцинуватися люди групи ризику. Щоб якомога більше людей могли себе захистити від госпіталізації та смерті від COVID-19, особливо радимо вакцинуватися людям із хронічними захворюваннями та людям похилого віку, тобто 60+. Окремо хочеться наголосити на тому, що вакцинація зараз – це не лише про власний захист вакцинуватись. Вакцинація на сьогодні – це значить не створювати навантаження на лікарні, які мають рятувати життя наших захисників. Друга бустерна доза дозволяється всім повнолітнім з інтервалом щонайменше 4 місяці після першої бустерної дози. Окрім того, затверджено нові схеми вакцинації відповідно до рекомендацій Національної технічної групи експертів з питань імунізації. І основним є те, що інактивовану вакцину Коронавак можна використовувати для бустерного щеплення після застосування будь-яких інших вакцин. Тобто, якщо людина отримала повний базовий курс вакцинації вакциною Комірнаті, Модерна чи будь-якою іншою вакциною, вона може отримати бустерне щеплення як перше, так і друге вакциною Коронавак. Ці схеми вакцинації, окрім того, що безпечні, ще вони і захищають від госпіталізації та ризиків смерті внаслідок коронавірусної хвороби. Також наказом зменшено мінімальні терміни між базовим, тобто це первинним курсом вакцинації та бустерною дозою. Тепер бустерну дозу можна отримати, можна зробити через 5 місяців після завершення базового курсу. Раніше цей термін складав щонайменше 6 місяців. Остання важлива зміна – це дозвіл вакцинації дітей віком від 5 до 11 років проти COVID-19. Щеплення здійснюватиметься вакциною Комірнаті Pfizer. Для дітей віком від 5 до 11 років обов'язково є інформована згода батьків або опікунів. Раніше в Україні була дозволена вакцинація дітей віком від 12 років.
Що ми маємо фактично наразі? Це дорослі люди віком 18 років повинні отримати повний базовий курс щеплення проти COVID-19 однією дозою Джонсон або двома дозами вакцини Коронавак чи Pfizer. Через 5 місяців після первинного курсу всім людям старше 18 років слід зробити перше бустерне щеплення. Через 4 місяці після першого бустерного щеплення дорослим з групи ризику тяжкого перебігу COVID-19 необхідно зробити друге бустерне щеплення. Інші дорослі також можуть отримати друге бустерне щеплення. Наразі в Ізмаїльському районі доступні вакцини Коронавак та Pfizer. Звертаємося до внутрішньо переміщених осіб, які наразі проживають на території Ізмаїльського району. Особливо вам треба, по-перше, зареєструватися як внутрішньо переміщена особа і далі обов'язково заключити декларацію з сімейним лікарем. Якщо ви не отримали ще одне із щеплень, обов'язково треба провакцинуватися задля того, щоб убезпечити своє життя і зберегти своє здоров'я. Наразі мешканці кожної громади Ізмаїльського району мають можливість провакцинуватися. Бережіть себе, своє здоров'я та своїх близьких.